І до слова запрошується член-кореспондент Національної академії України, доктор філософських наук, професор, провідний науковий співробітник Інституту філософії імені Григорія Сковороди НАН України, президент Міжнародної асоціації філософського мистецтва Назіп Віленович Хамітов. Назіпе Віленовичу, чи є ви з нами? Я бачу.
Є.
Так, вітаємо вас.
Дякую, пані Наталія. Дякую. Мені було надзвичайно цікаво послухати доповідь Кристофа Асмута і відповіді на питання. Питання були цікавими. І почати свій виступ я хотів би з такого цікавого курйозу, який нещодавно зі мною трапився. Я писав статтю, був у мене такий термін статті, відомий всім присутнім, <clears throat> сучасний термін «культура скасування». <clears throat> І от раптом Word мені слово «скасування» переправляє. Такий курйоз, але в кожному жарті, який трапляється в інформаційній сфері, є лише доля жарту. І, на превеликий жаль, і освіта, і наука зіткнулися з проблемою так званої культури скачування. Що це означає? Це означає, що відбувається певна деградація критичного і креативного мислення, і розум замінюється хитрістю розуму. А хитрість розуму на сьогоднішній день в освітній і, на жаль, науковій сфері полягає в тому, що використовуються можливості пошукових систем, зокрема Google, можливості чат-ботів різноманітних для того, щоб сфабрикувати той текст, який не розпізнають антиплагіатні програми, але який не буде авторським текстом. І це величезний виклик для виду Homo sapiens і, зокрема, для конкретних країн, і для України, для української освіти, для української науки, зокрема, для філософської освіти і філософської науки в Україні. Шановний колега Кристоф Асмут говорив про адаптацію як певний процес, коли людина з'єднується з суспільством як необхідну умову такої соціалізації людини. Погоджуюсь з цим.
Але адаптація буває різною. Є людяна адаптація, коли розвивається особистість, і є адаптація нелюдяна, коли людина, скажімо, адаптується до тоталітарного суспільства і разом з іншими адаптованими починає нищити ворогів народу. А є така адаптація, яка відбувається і в авторитарному, і в демократичному суспільстві, можливо, і в тоталітарному суспільстві, коли людина адаптується і до вимог освіти, і до вимог виховання, використовуючи певні симулякрові можливості розуму. І ця людина просто імітує інтелект, імітує оригінальні роботи. І оця імітація, яка в давні часи, ну, була простим списуванням одного учня у іншого, одного е, студента у іншого, там, на іспиті чи не на іспиті, тепер стає практикою списування у штучного інтелекту. Або, точніше кажучи, списування у культури загалом за допомогою штучного інтелекту у вигляді оцих різноманітних чат-ботів. І е, ця проблема є доволі глибокою, вона не стосується лише України, і вона далеко виходить за визначення академічної доброчесності як відсутності текстових запозичень. Бо текстові запозичення е, цілком і повністю чат-боти можуть обходити, давати тексти з усіма необхідними посиланнями, але це тексти не живі, вони скомпільовані, сфабриковані, вони без новизни в принципі. Шановний колега Кристоф Асмут казав про те, що наше усне спілкування, живе спілкування може зарадити ситуації, але я змушений сказати, що, напевно, за рік, за два з'являться такі чат-боти, які будуть говорити з усіма інтонаціями, з усіма емоціями, не гірше за людину. І проблема тут не просто в самому факті спілкування, а у спілкуванні все ж таки креативному і спілкуванні від себе, відклавши девайси і гаджети.
Коли ти не дивишся в екран, а дивишся в очі. Або принаймні, ну, там, в свій екран і в очі тих, хто на екрані, а не в живі очі. Хоча б так, як в нашому сьогоднішньому онлайн-спілкуванні. Отака у мене коротка преамбула, народжена попереднім виступом шановного колеги. І е, хочу сказати, що тема мого виступу, я постараюсь бути дуже лаконічним, лише так концептуально окреслю розгортання цієї теми. Філософська наука і освіта в Україні, сценарій розвитку в методологічних координатах метаантропології. Ну, по-перше, освіта не існує без науки, наука не існує без освіти. Якщо на рівні середньої школи зв'язок освіти і науки доволі опосередкований, там усталені дані наукові ідуть у підручниках, часто густо все на рівні, як відомо в науці, конкретні науковці, сучасні науковці не називаються у підручниках, то переходячи вже до університетської освіти, чим старшим стає курс цієї освіти, тим більшою мірою ми називаємо е, тих авторів, які проголосили ті чи інші думки. І все більше ми починаємо розуміти, і студенти, і викладачі, які з ними працюють, що нема науки як такої, е, в тому числі і філософської. Є концепції, теорії конкретних філософів, є плюральність думок, є дискусії, є взаємодія думок, є дуже складний, драматичний, суперечливий процес історико-філософський, який продовжується сьогодні, і в результаті цього процесу в ході конкретно вже філософської освіти студент старших курсів повинен від пізнання вже пізнаного перейти до пізнання ще не пізнаного. В цьому сенс освіти університетської, на відміну від шкільної освіти. Тобто це означає перехід від освіти до науки. Ну і в філософській царині це тим більше є непростим і складним, бо філософія – це не просто наука наук. Філософія – це особливий феномен культури, це епоха, схоплена думкою, це думка, яка проникає у Zeitgeist, як сказав би Гегель, дух часу, і в дух народу, Volksgeist, і в дух людства. І е, тут, е, по суті, е, виникає проблема е, надкреативних зусиль. Але якщо між викладачем і студентом-філософом складаються не лише інтелектуальні, а й душевні і духовні відносини, тоді можлива ну, доволі позитивна ситуація спокійного особистісного розкриття студента, пошук ним його унікальної теми, коли він зацікавлений цією темою, глибинно зацікавлений, а не ця тема нав'язана як там потрібна для професора чи для кафедри. І тоді унеможливлюється е, от це звернення до чат-бота, який просто сфабрикує е, в останній тиждень перед е, захистом курсової чи дипломної, чи там останній місяць е, якогось тексту, який вибудований за всіма правилами міністерства, але е, який є внутрішньо мертвим і тим більше небезпечним. Тепер пару слів я хотів би сказати про можливість сценарію розвитку філософської освіти і науки в Україні саме в координатах метаантропології. В двох словах нагадаю, що метаантропологія – це моє авторське методологічне напрацювання, яке народилося в результаті розвитку ідей Григорія Сковороди, Макса Шеллера, низки інших авторів. Зокрема, ще, напевно, слід згадати Карла Ясперса, і полягає в тому, що людське буття розділяється на три виміри – буденний, граничний, метаграничний. Буденний вимір людського буття породжується волею до самозбереження, продовження роду, граничний з одного боку волею до правди, з іншого боку волею до пізнання і творчості, і метаграничний вимір людського буття породжується волею до свободи, любові і співтворчості. І, відповідно, ці виміри показують можливий розвиток людини, в тому числі і людини, яка прийшла у філософську освіту, філософську науку, для того, щоб не збочити, не викривитися під спокусами штучного інтелекту, прийти до своїх оригінальних текстів, своїх оригінальних думок в цих текстах актуальних думок, які потрібні суспільству, і одночасно бути відкритим до тих, хто є носіями інших думок, а не вважати, що той напрям, та школа, до якої належить людина, або започатковує людина, якщо є такі амбіції, є єдино можливою, виключною, найкращою і повинна витіснити всі інші. В результаті використання такої методології я бачу три можливі сценарії розвитку як філософської освіти, так і філософії, філос, пробачте, філософської науки в Україні. Перший і другий сценарії, як на мою думку, є доволі песимістичними і негативними. Третій сценарій є оптимістичним і м, таким, що викликає у мене надію на позитивні зміни і не лише в філософії, а й в усьому нашому суспільстві, яке змучене і війною, і попередніми олігархічними негараздами, які були, ну, доволі глибокими і серйозними. Отже, перший сценарій розвитку української філософії – це філософія меншовартості. Коли ми вважаємо, що все вже створено, всі методології, які можливо створити, вже є, і зазвичай вони є у західному світі. І нам треба лише припасти до цих методологій, до цих підходів, до цих концепцій і перекладати, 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 навчатися і сказати, що ось ми вже навчилися, ми стали цивілізованими, і поклонитися цивілізованому світу як, пробачте, освічені тубільці. Це сценарій я називаю сценарієм філософії освічених тубільців. Він, на мою думку, є доволі деструктивним, бо він унеможливлює нашу суб'єктність світоглядну і взагалі суб'єктність країни. Бо на світоглядному рівні ми заперечуємо можливість свого унікального неповторного шляху в цьому світі і для світу. Другий сценарій протилежний, але не менш деструктивний, це філософія, називаємо так, національної надвартості. Коли ми відчужуємося від того, що є в світі, заявляємо, що українська філософія, вона найкраща, найдавніша, наш Григорій Сковорода він найглибший філософ у світі, ніхто до таких глибин екзистенціальних, як він, ще не дійшов. І інші наші автори, вони найунікальніші, і починаємо лише в цьому замикатися і потроху-потроху відчужуємося від всієї філософської культури, як у минулому, так і в сучасності, як у часі, так і у просторі. Це теж призведе до доволі деструктивних наслідків, і ця крайність не краща за першу крайність. І нарешті третій сценарій, сценарій оптимістичний, це філософія свободи і гідності, яка передбачає розвиток всього того унікального, що є у вітчизняній філософській традиції, яка спонукає до авторських думок кожного, хто приходить у філософську освіту і далі розвивається в філософській науці. І водночас це відкритість до світу, і це той розвиток, який дає можливість взяти найкраще, найглибше, найпродуктивніше, яке є у світовій філософській думці, і водночас розвивати свою традицію, яку ми беремо з минулого і яку ми продовжуємо в своїх нових, живих творчих пошуках. І у мене є надія, що учасники цієї славної конференції спрямовані саме до цього третього сценарію. Я дуже вдячний за можливість виступити. На жаль, мені треба буде скоро йти, тому якщо буде можливість задати запитання зараз, буду вдячний. Дякую за увагу, дорогі колеги.
Так, дуже дякуємо вам, е, шановний пан Назіпе. І у нас е, запитання Надія, так, Павленка, прошу вас.
Так, дякую вам. Дякую за виступ, Назіп Виленович. У мене таке лаконічне питання. Наскільки важлива плюральність авторських методик для сучасної української філософії?
Дякую, пані Надія. Ну, в даному випадку я б скоріше казав би не про авторські методики, а про авторські методології. Передусім про авторські методології, тому що філософія – це про методології, і отака плюральність методологій, тобто евристичних інструментів, за допомогою якої ми яких ми створюємо новизну, їх аргументуємо, ну, це умова плідного розвитку філософії. Думаю, що якраз якщо критерієм плідної, справжньої дисертації доктора філософії є наявність новизни, яка створена за допомогою чітко артикульованої методології, яка не просто заявлена, а використана в тексті і дає можливість і структурувати текст, і аргументувати текст, а критерієм плідної докторської дисертації, доктора наук, точніше, є розробка на основі вже існуючих методологічних підходів свого оригінального підходу, то, виходячи з є надзвичайно важливою для живої співтворчої взаємодії, от на рівні того самого виміру метаграничного буття, де я до іншого ставлюсь не як до об'єкта впливу, об'єкта, якого я повинен переконати, висловлюючись мовою Мартіна Бубера, не як до воно, а як до ти. І дійсно ця плюральність авторських методологій в сучасній Україні є надзвичайно важливою, потрібною, і ми повинні, ну, культивувати отакий діалог методологій і, відповідно, концепції на основі цих методологій. Але що стосується методик, можливо, методики викладання, методики виховання на основі методологій є не менш важливими на сьогоднішній день в царині саме філософської освіти, і вони теж повинні бути плюральними, і теж повинен бути діалог цих методик і авторів цих методик, точніше, авторів цих методик і методологій. Дякую за важливе питання, пані Надія.
Так, дякую, дякуємо вам. Так, Оксана, будь ласка, і Назіп Віленович, він же ж у нас просився, його треба відпускати.
Так, я буду лаконічно старатися відповісти.
Моє питання було б пов'язане так.
П'ять хвилин у мене.
Е, Моє питання пов'язане з вступом. Мені дуже цікава ваша думка. От як ви думаєте, контент, який створений, от ми зараз зустрічаємо музику, картинки, створений штучним інтелектом, е, можливо, ми його до сих пір сприймаємо іноді як створений людиною. Тобто його цінність, в принципі, асоціативно пов'язана із минулою цінністю. Тобто коли творчість – це е, особи, особливий вираз людської людини.
А от як ви думаєте, в майбутньому, якщо е, цей контент е, буде заповнювати нашу культуру, чи не стане це результатом того, що е, такі сфери творчої діяльності, вони втратять свою цінність, а людині буде важко дуже конкурувати? Тобто створювати власні твори буде важко конкурувати навіть технічно. Чи не призведе це до такого утилі- утилітарного відношення тоді до таких видів е, мистецтва?
Зрозуміло. Ага, дякую за важливе і цікаве питання. Хочу сказати, що чим менш розвинутою є людина, тим меншою мірою вона здатна відрізнити е, так звану творчість штучного інтелекту від людської творчості. І якась там картинка, сфабрикована під імпресіонізм, такою людиною не може бути ну, відрізнена від якогось шедевру живопису імпресіоністів. Але по мірі розвитку людини від буденного буття до граничного буття, від подолання буденного світогляду, не самостійного, не критичного, не творчого, до особистісного світогляду в русі, самостійного, критичного, творчого і до філософського світогляду, який, на мою думку, є ну, певна вершина світоглядного розвитку людини, самостійного, критичного, творчого і цілісного, отут людина набуває те критичне, креативне мислення і той смак, який дозволяє сказати, пробачте, це фабрикація, це симуляція творчості, а це справжня творчість. Бо в цьому мистецтві не просто робиться спроба якось симулювати те, що було вже зроблено, і вбудуватися в цей процес. А тут розв'язуються глибинні суперечності людського буття, глибинні суперечності своєї епохи, і ми відчуваємо, ну, і катарсис, і інсайт, і на це ми спрямовані. От для цього на сьогоднішній день і потрібна філософська освіта, яка реалізується не лише для філософів, яка надає оту культуру мислення, оту е, світоглядну культуру, яка спонукає розвиватися від буденного світогляду через особистісний світогляд, який часто густо буває неповторним, але хаотичним, до філософського світогляду, в якому є всі позитивні риси особистісного світогляду, Але є іще внутрішня цілісність і, маю надію, ще гуманізм, який робить таку людину, ну, здатною навіть під тиском і спокусами штучного інтелекту залишатися креативною людиною і людяною людиною. Свого часу ми з моїм співавтором Світланою Криловою написали статтю про проблему олюднення сильного штучного інтелекту. Нагадаю, сильний штучний інтелект – це таке визначення, яке показує, що цей інтелект, ну, дорівнює людському по можливостях реалізації завдань. І е, тут я хочу сказати, що трохи подискутувати з моїм шановним колегою Михайлом Івановичем Бойченком, який казав про, ну, загрози цього штучного інтелекту, що він може на нас якось вплинути, придушити. Думаю, він не має таких можливостей, бо в ньому немає його вольових імпульсів, які б його на це спрямовували. Всі вольові імпульси йдуть від людей. Він лише інструмент. На сьогоднішній день ми не маємо істоти зі штучним інтелектом. Є е, устрій, пристрій е, зі штучним інтелектом. Е, оці ці чат-боти, вони саме такі. Вони оперують інформацією, вони нею маніпулюють за певними алгоритмами, але не мають власної волі. Але в майбутньому процес моделювання вольових імпульсів в глибині штучного інтелекту, звісно, буде йти. І це виклик, це загроза для людства. Тому те, що є в людині, те буде і в штучному інтелекті. Ми, він візьме від нас і найгірше, і найкраще, точніше, не в штучному інтелекті, а вже в майбутній істоті зі штучним інтелектом. І, можливо, навіть у штучній особистості з інтелектом. Інтелект, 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 інтелект. Шановні колеги, якщо можна, відключіть мікрофон, бо йде відлуння таке епічне. І наостанок, будь-яка цивілізація розумних істот на певному етапі розвитку створює а. зброю масового знищення і повинна пройти моральне випробування, чи може вона існувати, маючи цю зброю масового знищення, і також створює штучну істоту, подібну собі. Такий комплекс Бога у розумних істот виникає, створити щось таке, що здатне мислити і в ідеалі мати свободу, і свободу вибору, свободу думки, але бути створеною цією істотою, природньою, розумною.
Ну, людство дійшло до цього етапу, і це величезний виклик, але я маю надію, якщо філософський світогляд, про який я казав, буде розвиватися, розповсюджуватися через філософську освіту, через філософську науку, через філософське мистецтво, яке в образній формі доносить філософію до людей і поглиблює філософські думки саме в художніх творах, ну, ми маємо розраховувати на оптимістичний фінал цієї драми людської історії. Дякую.
Так, дуже дякую вам, Назіпе Віленовичу. Завжди дуже раді зустрічі з вами і сподіваємося, що наступної нашої конференції ми вже зустрі- зустрінемося у залі Харківського національного педагогічного університету, і там уже наживо будемо, е, в буквальному сенсі наживо, без оцих допомог, е, скажімо так, цифрових е, різних е, інструментів, будемо обговорювати нагальні проблеми.
Навзаєм.
Дякуємо вам.
Пані Наталія, я дякую вам особисто як організатору таких прекрасних конференцій. Дякую всім учасникам, було надзвичайно приємно поспілкуватися. Ну і е, з задоволенням у мене ще є там декілька хвилин, послухаю виступ мого колеги Михайла Івановича Бойченка про завдання культурної політики в умовах війни. Це цікаво і це е, певною мірою пов'язано з моїм виступом. Ще раз дякую.
Так, дякую вам, Е, Михайло Іванович.